Ви дивитесь "Ранок вдома", а ми готові приймати гостей в нашій студії.
Сьогодні дізнаємось про благодійний концерт до Дня Святого Миколая від його організаторів та учасників.
Тож зустрічаємо: режисерка Олександра Погуляй, співачки SANSA і Єлизавета Сердюк.
Піду зустрічати. Доброго ранку, друзі!
Доброго. Доброго ранку.
Та не соромтесь, заходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Привіт, добрий ранок, раді вас бачити.
Вже скільки
Ласкаво просимо.
Да, доброго ранку.
краси, скільки краси, жіночності.
Красиві, усміхнені. І знаєте, що приємно, що в нас сьогодні, попри обставини, святковий такий привід для зустрічі, новорічний і різдвяний настрій не вбитий російським терором.
О, оце так ранок.
Я це знаю 100%, тому що наші діти заслуговують на свято і вони отримають це свято, попри все.
Так.
Так.
Дуже хочеться, щоб ви розказали трошечки про благодійний концерт до Дня Святого Миколая, коли, де і в чому особливість.
Ну, взагалі, новорічний благодійний концерт – це дуже важлива місія для нас. Ми дякуємо за підтримку благодійному фонду «SANSA. Майбутнє в дітях», за те, що вони зробили таку ініціативу і придумали таку ідею, що ми робимо благодійний концерт для наших дітей, тому що зараз дуже важливо підтримувати наших діток, бо вони є наше майбутнє. І ми дуже вдячні всім артистам, які долучилися до нашого концерту. І дуже важливо втримати цей концепт, що ми об'єднані однією вірою в щасливе майбутнє наших дітей.
Так в чому особливість? От просто це буде концерт, будуть долучені зірки, які будуть співати разом з дітками.
Так.
Хто ці зірки, можливо, розкажіть?
До речі, так, хто буде на сцені?
І коли і де відбудеться сам концерт?
Концерт відбудеться сьогодні о 18:00.
Так, о котрій?
Тож
Де?
Запрошуємо
Да.
запам'ятовуйте, 8 грудня, 18:00, так.
всіх і вас також запрошуємо в
Запрошуємо вас.
Де?
Да.
Caribbean Club.
Куди йти?
В Caribbean Club відбудеться цей неймовірний новорічний благодійний концерт «Майбутнє в дітях».
Угу.
На цьому концерті виступлять такі артисти, як Lida Lee, Вася Демчук, SANSA, Tvorchi, KADNAY, Люся Кава, Алєксєєв.
Да.
Всі, кого я люблю.
Так.
Я буду.
Так.
І вони співатимуть самостійно чи з дітками?
Тому ми вас запрошуємо.
От я намагаюся зрозуміти.
Так, всі артисти, вони будуть об'єднані, так сказати, однією вірою разом з нашими дітками.
Так.
І вони заспівають разом. Ми обрали найкращі пісні, найкращі пісні прозвучать на цьому концерті. Дітки заспівають разом з артистами.
Круто.
І зрозуміло, що таких форматів концертів їх дуже багато, але Мені здається, що їх не може бути мало. Треба підтримувати наших дітей. Якщо ми можемо робити це так, то це дуже важливо.
А діти – це підопічні вашого фонду, правильно я розумію? Чи це можуть будь-які діти прийти?
Це діти з різних куточків України.
Нашої країни.
Ми зробили певний, да, у нас був певний кастинг цих дітей. Більше 150 діток хотіли приймати участь в цьому концерті. І ми б дуже хотіли задіяти всіх, тому що я коли дивилася цей кастинг, я розуміла, що всі неймовірні.
Всіх дітей.
Які в нас талановиті діти? Я
Просто дуже
Дуже, дуже
от завжди про це думаю, коли
талановиті діти.
талановиті.
Я дивилася, я просто плакала.
дивлюся на наших дітей.
Я просто плакала від того, що вони дуже талановиті і класні, і ми скидували всі варіанти, да, ми показували варіанти команді. SANSA писала нам з приводу того, що вона сидить і плаче, коли бачить, як діти співають.
І плаче.
Це правда, тому що
Це діти, неймовірні діти України.
ми розуміємо так, ми розуміємо, що зараз під час війни ми не маємо права опускати руки. Ми не маємо права цього робити, тому що наші хлопці на передовій зараз воюють за те, щоб ми мали змогу жити далі і працювати на благо нашої країни.
Угу. Так, я вже втретє набираю.
Лізо, я хочу спитати, розкажи про свою участь в цьому концерті.
Я буду співати з однією із зірок Вася Демчук. Ми будемо разом з ним співати його пісню «Закривай очі», вона дуже гарна. Я коли з ним репетувала, це було дуже багато задоволення. Це дуже приємна людина, з якою дуже приємно співпрацювати. Я буду з ним разом співати сьогодні.
Бачиш, а ти хвилювалася. Це не страшно давати інтерв'ю. <laughs> Отже, розкажіть, будь ласка, куди будуть спрямовані зібрані кошти?
Кошти, які будуть зібрані з концерту, ми будемо допомагати дітям в гарячих точках нашої країни. Це точки нашого Донбасу, тому що я сама родом з Донбасу, <laughs> сльози на глазах. І дуже би хотіла, щоб та дитина, яка зараз проживає це неймовірно страшне життя там, хотілося б їй допомогти, підтримати її максимально, чим ми можемо. Да? І от фонд цей, котрий я придумала і зробила «SANSA майбутнє в дітях», мені дуже хотілося підтримати кожну дитину, кожну. Мені хотілося її обняти, надихнути, да, надихнути її творчеством, допомогти, стати їй опорою.
Надихнути. Так.
Ну, бо це наші діти, це наше майбутнє.
До речі, SANSA, розкажіть, будь ласка, про досягнення вашого фонду «Майбутнє в дітях».
Досягнення нашого фонду – це те, що хотілося б робити для дітей найлучшу програму. Да? Що ми можемо зробити нашим фондом?
Мгм.
Ми підтримували дітей, ми можемо робити для них фестивалі, ми можемо робити для них концерти, ми можемо творчески їх надихати, давати їм шанс, від SANSA з переводу це шанс.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми можемо давати їм шанс для того, щоб вони мріяли і бачили наше майбутнє, бо ми дуже сильна нація. Да, нас не перемогти, бо ми діти світла. І це світло, яке внутрі нас сіяє, да, ця зірочка, яка внутрі нас, це наші діти. Да?
До речі, Ліза ж сама з Донецька, так?
Да, я теж з Луганської області, зі Старобільська, і мені дуже боляче, тому що ще цей город знаходиться під, ну, хочеться казати цього слова, рашистами, які, ну, до речі, роблять нам боляче.
Да, я
Но ми сильні, ми віримо в нашу перемогу, ми знаємо, що майбутнє наше сильне, це наші діти, і ми зробимо все для того, щоб наші діти жили світле, яскраве життя.
Вони роблять боляче всій Україні. Немає зараз байдужих людей, я в цьому переконана, я бачу це на практиці, я бачу, як люди відгукуються на те, щоб згуртуватися і допомагати, тому що дійсно дуже хочеться, щоб наші діти жили мирне життя під мирним небом.
Да. Бо це сльози. Мирне життя.
Ліза, я тобі от просто, знаєш, мені б хочеться, я дивлюсь на тебе і дуже хочеться, щоб саме так і було, і я вірю, що так і буде. Тому я дуже хочу, а давай будемо обійматися, іди сюди.
Обійми її.
Я дуже хочу, щоб ти усміхалася і щоб ти
Що говорити то одне, а обіймати то інше.
Да.
раділа життю, тому що талановиті діти мають право на щасливе майбутнє.
А потім мене пообіймаєш? Ну, просто заради підтримки.
Ну, йди сюди, ну йди сюди, ну йди сюди. <laughs> Обіймашки зараз це так важливо, правда? Це те, що дарує тепло. Я, власне, до чого хотіла, вела і хотіла спитати, якщо хтось із глядачів наших, от хто зараз дивиться і не має можливості просто обійняти і підтримати морально, психологічно, і хоче просто долучитися до благодійності, не має можливості зараз там прийти на цей концерт, як він може це зробити?
Дуже просто, концерт вийде в записі і в різних соціальних мережах, і на різних телеканалах. І під час трансляції буде зроблений певний QR-код.
Угу.
Так.
І всі, хто мають змогу і хочуть долучитися, можуть задонатити.
Да. Підтримки наших дітей.
Супер. Отже, ми дуже дякуємо вам, що ви прийшли до нас сьогодні. І я хочу нагадати, що концерт буде сьогодні о 18-й в Caribbean Club, так?
Так.
Мгм.
А всі кошти, зібрані кошти будуть витрачені на дітей. Правильно я розумію?
Так.
Так.
Допомога дітям з гарячих точок України.
Да. Нашим дітям. Так.
Супер. Про благодійний концерт до Дня Святого Миколая говорили з режисеркою Олександрою Погуляй і співачками SANSA та Єлізаветою Сердюк.
Дуже вам дякуємо, зичимо вам аншлагів на сьогоднішньому благодійному заході, натхнення, усмішок. Пообіцяй мені, що ти будеш усміхатися попри обставини.
І щоб вас просто засипали там донатами.
Дякую.
Просто така
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
гора, щоб була.
Дякую.